Бомбосховище у нас зачинено.
Укриття, про яке йде мова, знаходиться на Молодогвардійській, 26. Саме його зачинені двері викликали справжній скандал у соціальних мережах. Однак до міста це укриття не має жодного відношення.
Ми почали власними руками це все відновлювати, і після того ми вже дізналися, що воно ще з 1994 року стало ліквідованим як приміщення, яке ніхто не обслуговував.
З того часу споруда балансоутримувача не має, розповідають жителі району.
Без цього розігрався такий публічний скандал. Але скандалу нічого нема, тому що була на місці поліція, були люди, які відповідають за бомбосховище, довели, що воно не є на балансі міської ради, воно самотужки реконструйоване.
Люди самі вирішили зробити собі укриття. Зробили в підвалі ремонт, встановили замок і відкривають лише під час тривоги. І то, схоже, не завжди.
Ось бомбосховище відчинено 19:37, коли запустили калібри, в телеграм-каналах це оповістили, ми одразу написали: бомбосховище відчинено. Закінчилася тривога, ми зачинили все, перепровірили, вимкнули світло, пішли додому.
Реконструювали люди його самотужки у 2022 році. Оскільки бомбосховище нікому не належить, люди вирішили подбати про безпеку самостійно.
Мешканці мікрорайону власними руками його почали відремонтовувати, то таким воно було перший раз. Тут ще й залишилися із'яни, коли затікання були від дощу.
Залишити його відкритим, це, по-перше, його розкрадуть, розворують і можуть навіть щось пошкодити. І хто буде за власні кошти, ми заново будемо відбудовувати його. Люди всі, які місцеві, вони адекватні, і всі, у кого є ключі, вони за можливості на найближчий час приходять, відкривають.
Поруч є ще кілька укриттів, які також не на балансі міста. Потрапити в них звичайні люди не можуть, адже це приватна закрита територія. В ті, які зайти можна, картина жахлива – бруд, вода, суцільний безлад. Але деякі активісти досі звинувачують місто в усіх гріхах і нарікають на зачинені укриття. Факт же залишається фактом. Якщо укриття не на балансі міста, а в приватній чи державній власності, відповідати за нього місто не може. Відповідальність за ремонт, оснащення і своєчасне відкриття на балансоутримувачі. Укриття ж, якими опікується місто, всі у належному стані, практично всі з відповідними актами ДСНС чи на стадії їх отримання. І, авжеж, відкриті під час повітряної тривоги.